Представтесь, будь ласка.
Я Тимків Михайло Михайлович, 61-го року народження.
З якими скаргами ви звернулися в лічницю сестер Похмурських?
Дуже сильно мене ноги боліли. Я працюю роки, працюю за кордоном Чехії. Страшно ноги боліли. Ну і мав травму коліна, лівого коліна. Цього року була велика біда. Я не міг ходити на роботі. Прямо не міг. До обіду не міг виходити. Страшно ноги боліли.
Чи могли згинати, розгинати до кінця ногу?
Не міг ногу до кінця зігнути ліву.
Угу.
Права так цей, але по сходах не міг зійти вниз. <laughs> Вверх було трошки легше йти.
Угу.
Але, ну як, проходились масажі, натиралися мазі таке, мені там дивились, просвічували, казали остеохондроз, не остеохондроз, артроз, та початок артрозу, але ніякого не було нічого полегшення.
Артроз, артрит. Угу. Угу.
29 грудня, мені здається, я прийшов сюди, мені поставили п'явки, <laughs> я на другий день бігав.
О, бачите, як приємно.
За мною син не співав. <laughs> Говорю, то як є.
Чи легше розгинається нога? Бо у вас на момент звернення був дуже виражений набряк і особливо внутрішня поверхня от боліла.
Та в мене нога розгинається повністю.
Як зараз з рухом?
Та прекрасно, прекрасно я ходжу по сходах вверх-вниз, як хочете, навіть ліфт мене дуже вже не цікавить. Але йшов по місту, син за мною не вспівав, я просто дивувався сам.
Дуже приємно. Як ви вважаєте, чи зараз можливо буде працювати вам? Ви говорили, що не могли працювати.
Так, я спокійно ходжу по місту. Ну як, в той самий день йшов, на другий, бо то кровоточило. На другий день йшов, я спокійно до обіду йшов, прийшов, мене зовсім ноги не боліли.
Угу. Дякуємо. Чи рекомендуєте ви лікування в лічниці сестер Похмурських іншим пацієнтам?
Рекомендую, рекомендую. У кого є проблеми, больові, не знаю. Ну, на рахунок ніг, то, що я говорю, це з першого разу покращення. Я буду ходити, поки зможу сюди. Ну, поки я тут буду.
Дуже приємно, раді за ваші колінка і дякуємо за відгук.